Добрий день, дорогі учні! Вітаю вас у своїй студії "Етюд". Сьогодні ми з вами намалюємо, помалюємо олівцями, намалюємо автомобіль. Що нам знадобиться? А знадобиться нам кольорові олівці та аркуш паперу. А також нам потрібен буде простий олівець. Почнемо ми з простих геометричних фігур. Знайшли центр нашого аркушу. Відступаємо від середини аркушу невелику відстань та малюємо коло. Це буде колесо. Відступаємо від цього колеса невеличку відстань та малюємо подібне коло. Так, всередині цих кол ми малюємо коло меншого діаметру. Кузов нашого автомобілю буде в нас прямокутником. Дах нашого автомобіля буде у формі геометричної фігури трапеції. Давайте почнемо малювати прямокутник. Цю лінію закінчуємо напроти нашого колеса.
Ось тут ми представимо з вами геометричну фігуру трапецію. Почнемо малювати верхню частину цієї трапеції. Ось контур нашого автомобілю. Всередині ми намалюємо вікна. Намалювали два вікна. Наш автомобіль вже готов. Тепер осталося намалювати фари. Бампер у нас у профіль буде у формі прямокутника чи квадрата. Зробимо таку дугообразну лінію. Це буде крила нашого автомобілю.
А тепер ми можемо замалювати кольоровими олівцями наш автомобіль. Беремо чорний колір та малюємо, штрихуємо колеса. А сам автомобіль ми зробимо червоним. Ми зробимо червоним. Давайте почнемо штрихувати. Тепер ще ми зробимо диски на наших колесах. Так, а тепер ми зробимо то місце, де буде їхати наш автомобіль. На дальньому плані в нас якесь місто. На дальньому плані в нас дерева та якесь місто. На дальньому плані у нас дерева та якесь місто з будиночками. Ось так.
Малюйте, пробуйте, штрихуйте. А так до скорих зустрічей, до скорих занять.